Польща – це там дійсно найгостріша зараз ситуація на кордоні, але загалом є і Румунія, де зараз, я сподіваюся, там в найближчі тижні відкриються додатково два пункти пропуска, тобто в рамках нашого проєкту, і це теж, ну, я думаю, суттєво розвантажить цей напрямок. Якщо брати дві тисячі двадцять перший рік, приблизно сто п'ятдесят мільйонів тонн вантажів було експортовано, і вісімдесят відсотків були через, саме експортовано через порти. Тому, звичайно, коли <clears throat> порти були зачинені і все, все це почало переорієнтовуватись в бік західних кордонів, наша інфраструктура і інфраструктура наших сусідів прикордонна не була готова до такого розвитку подій.
п'ятдесят кілометрів смуги, е, затори, і люди, які там знаходяться, скаржаться, ну, це теж питання, яке, мабуть, треба підняти, їм просто немає де е, свої деякі фізіологічні потреби е, здійснити. Тому чи працюєте над цим якось?
Ну, дивіться, по-перше, ніхто не очікував п'ятдесятикілометрових зон. Що ми можемо зараз зробити? Ми з Державною службою безпеки на транспорті зараз готові, готуємо якісь проекти, щоб ну, там не, просто немає куди сходити в туалет, да? А там немає іноді води просто. Зараз буде дуже холодно. Я думаю, що план, який в нас є зараз, це не вирішує питання довжини черги, але це питання може вирішити, це електронна черга. Ми зробили презентацію минулого тижня разом з прикордонною митною службою, обговорили ці історії. Електронна черга, вона буде робитися на базі Міністерства інфраструктури, повністю вже готова. На цьому тижні ми робимо презентацію для перевізників, і вона дозволить хоча б не стояти вздовж дороги. Я сподіваюся, що ця електронна черга запрацює вже в жовтні. Вона буде абсолютно безкоштовна.